Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Малюємо разом, з вами Таня. У сьогоднішньому відео я вам розкажу, як трьома різними способами пофарбувати яйця до Великодня. Спосіб перший – це класичний, коли ми використовуємо лушпиння цибулі. Так, ось у мене ось така синя цибуля. А також я хочу його трошки модернізувати і також використовувати ще куркуму. Вона нам дасть гарний жовтий відтінок. Наступний спосіб більш легкий, коли я буду використовувати ось такі фарбники. До речі, буду тестувати фарбники місцевого виробника. Купила я ці фарбники у Альберт Хайні, це місцевий магазин. Тому всі, хто живуть у Нідерландах, можете дивитися це відео до кінця, тому що будемо тестувати, будете знати, чи варто купляти ці барвники, чи, можливо, пошукати щось інше і скористатися якимось іншим методом. І для останнього способу я підготувала фломастери. Це прикольне інстаграмне відео, і подивимося, протестуємо його, чи справді яйця можна пофарбувати, використовувавши лише серветки та маркери. Друзі, обов'язково перед тим, як фарбувати яйця, приготуйте яйця. У мене вони вже відварені, тому що я збираюся їх справді розфарбувати, а потім з'їсти. Деякі люди, які бажають зберегти ці поробки, наприклад, на майбутнє, наприклад, повісити якось у мене як декорацію, так? Ви можете видути яйця, для цього їх не треба варити. Ви маєте видути їх спеціальним чином, тобто очистити, їх можна ще промити всередині, протерти, аби вони були сухенькими, і тоді дійсно можна розфарбувати будь-яким із цих способів, лише треба буде закрити дірочку або малярним скотчем, або воском. Так, і, звичайно таки, для двох перших способів, коли я буду використовувати цибулю, куркуму і для ось цього кольорового сету, мені необхідна буде звичайна свічка та звичайні ось такі ватні палички. Тому, будь ласка, підготуйте це теж до заняття, і тоді я готова ділитися з вами цікавим experience ом. Давайте тестувати.
Для того, аби розфарбувати яйця народним способом, перш за все треба якісно підготуватися. А саме підготувати відвар з лушпиння цибулі. Головне використовувати лише суху шкірку і відварювати на помірному вогні до консистенції яскраво-червоний. З куркумою трошки легше, її можна просто залити окропом. Як тільки фарбники готові, ви бачите, що вони вже трошки охололи, ми можемо приступати до самого фарбування. Я обрала білі яйця, адже на них буде найяскравіше видно всі мої відтінки, всі мої експерименти.
Починаю я з того, що за допомогою простого олівця вертикально розділюю яйце на дві частинки. Ця дія допомагає не заплутатися в подальшому вашому ескізі, і ви можете навіть розділити і на 4 частини, і на 6 частин, і навіть потім провести ще горизонтальну лінію, адже ви знаєте, що писанка, крашенка – це все такі методи розфарбування, коли дуже важлива саме ритміка і повторення орнаменту. Але для такого невеличкого тьюторіалу на YouTube я вирішила, що намалюю просто звичайну квіточку. Я думаю, в кожного з вас вдасться її повторити. Тут всього 5 пелюсточок, і я малюю її з однієї сторони свого яйця та буду малювати з іншого. Ось така поробка в мене вийшла. Якщо в деяких місцях щось пішло не так, ви можете завжди трошки протерти гумкою. Ну, а наступний крок дуже простий. Ми маємо опустити наше яйце в оцет. Моя порада, нехай воно там полежить, можливо, 3-5 хвилин, тоді воно гарно обезжириться і ви зможете використовувати далі вже фарбник. І моя порада, використовуйте ложечки для того, аби виймати та класти яйце у оцет або фарбники. По-перше, ваші руки тоді будуть чистими і не будуть пропитуватися неприємними запахами. Коли ви витягаєте яйце з якоїсь рідини, чи то оцет, чи то фарбник, його обов'язково треба протирати трошки серветками, тобто осушувати трошечки поверхню, і вже потім можна робити наступну дію. Першою я вирішила скористатися куркумою, адже цей колір набагато світліше. Ви бачите, що коли я навіть поливаю своє яйце куркумою, воно все одно лише трошечки набирається кольором, тобто воно зовсім-зовсім світло-жовте. Ось так, достаємо і обережно протираємо. Якщо ви бачите, що ви не задоволені яскравістю кольору, звичайно, ви можете залишити яйце у фарбнику набагато надовше, тобто це може бути і 15, і 20 хвилин. Або ж можна скористатися наступним лайфхаком. Після того, як ви протерли своє яйце, покладіть його знову до оцету, нехай воно там ще трошки полежить, не хвилюйтеся, ваш колір вже нікуди не дінеться. Воно ще раз обезжириться, ви його ще раз протираєте і потім ще раз кладете у той самий барвник. Цю дію можна повторювати до того часу, доки ви не будете задоволені відтінком свого яйця. Отже, я вже задоволена своїм таким ніжно-жовтим відтінком яйця, я його буду діставати вже з рідини, зі своєї куркуми, так? І протираю, і зараз почнеться найцікавіше розпис самого яйця. Для того, аби замалювати наше яйце, мені необхідні ось такі ватні палички та вже розтоплений віск або парафін. Що я роблю далі? Я викладаю по своєму скетчу всередині парафіну. Що робить у цьому випадку парафін? Він блокує цей колір і не дозволить наступному кольору проникнути під нього.
Тобто все, що я хочу залишити на яйці жовтим, я маю саме зараз це оформити воском або парафіном. Тут я стараюся дуже-дуже обережно викладати парафін, але, як ви бачите, без писачка, без спеціального обладнання дуже важко це робити. Тому, якщо ви будете практикуватися це вдома, не хвилюйтеся, якщо воно буде якесь нерівне, бо ви це робите, в принципі, для себе. Ви можете взагалі використовувати техніку крапочок, я зараз буду теж показувати, як це зробити крапочками, і насправді це теж дуже гарно виходить. Після того, як я закінчила, я знову ж таки своє яйце опускаю до оцету, аби воно знову обезжирилося. Ну і, звичайно, знову продовжую повторювати дії. Зараз моє яйце вже опускається до цибулевого відвару, і, як ви бачите, він у мене такого оранжево-червоного кольору. Якщо ви бажаєте, аби ваш відвар був більш насичено червоного кольору, ви можете використовувати більше лушпиння, або ж потримати його довше, аби він прям довше відварився. І, звичайно, завершальний етап. Для цього нам потрібна буде свічка. Ми трошечки тримаємо яйце над свічкою, наш віск або парафін розтоплюється, і ми за допомогою серветки обережно його прибираємо. Не хвилюйтеся, якщо будуть з'являтися певні почорнілості, вони згодом теж можуть бути прибрані за допомогою серветки. Під кінець я протираю від залишків парафіну своє яєчко, і ви вже можете подивитися, яка краса вийшла. Отже, метод народний мені насправді дуже сподобався, навіть не дивлячись на те, що кольори дуже обмежені і дуже бліді, але це виглядає дуже натурально.
Для класичного способу, я думаю, ви вже здогадалися, я буду використовувати зовсім звичайні фарбники. Я їх купила тут у Нідерландах, вони коштують євро 49, купила їх у місцевому магазині Albert Heijn, і вони, бачите, схожі на такі таблетки. В кожну прозору склянку я кладу по таблетці і зараз буду заливати їх кипяченою водою. Як ви бачите, кольори зразу дуже яскраві, мені це одразу дуже подобається, особливо фіолетовий колір, бо в Україні я не бачила фіолетових фарбників, я бачила лише рожеві та сині, зазвичай треба було додатково змішувати. Так, таблетки розчиняються, ось таким чином я даю їм трошки відпочити і вже буду приступати до роботи. І ще раз акцент на упаковочку, можливо, хтось ще не встиг помітити, роздивитися її, тут можна заскрінити і будете знати, що ось такі і фарби, і як вони працюють. Зараз будемо їх тестувати. І буду починати. Починаю з того, що знову ж таки розграфлюю яйце на дві частини. З однієї частини я намалюю зовсім звичайну квітку, а з іншої хочу спробувати намалювати тюльпан. Роблю ось такий суперпростий дизайн, з ним впорається навіть дитина, тому можете разом з дітьми сісти і спробувати зробити такі яйця. Так, і можете навіть повторити цей дизайн або придумати свій власний. У цьому випадку ми також будемо працювати за такою ж схемою, ми будемо обезжирювати у оцеті і лише потім класти у якусь фарбу. Тут я хочу залишити пелюстки білого кольору, тому я попередньо одразу наношу парафін на місця, де я б хотіла лишити білий колір. Так, це будуть пелюстки на моїй ромашці. Знову опускаю до оцетової рідини, аби воно ще раз обезжирилося, і далі опускаю вже в жовту фарбу.
Отже, тестування першої фарби насправді виглядає одразу дуже яскраво, мені це подобається, такий гарний жовтий відтінок набирається у яйця. Я його тут можу лишити надовше, наприклад, на хвилин 10 його навіть можна лишити, я думаю, воно тоді прям буде дуже яскраво жовтим. Виймаємо обережно, осушуємо яйце і тепер треба закрити все те, що б я б хотіла лишити жовтим. Це в мене буде серединка, а також навколо пелюсточок я би ще хотіла такий зробити жовтий контур, так би мовити. Тому обводжу навколо парафінчиком, аби залишити там жовтий відтінок. Після того, як ви закрили парафіном все, що бажали лишити жовтим, ми знову-таки опускаємо наше яйце у оцет. І далі я опускаю вже наступний колір, це оранжевий. І тут, друзі, я маю вам сказати одну важливу річ. У нас є певна градація кольорів. Спочатку йдуть більш слабші кольори, це, наприклад, жовтий, оранжевий, червоний може бути, а потім вже йдуть більш такі темні і важкі кольори. Це може бути зелений, це може бути синій, може бути фіолетовий. На жаль, в Нідерландах я не бачила чорного барвника, але в Україні він присутній, тому, останній колір має бути чорний. Чому цей момент дуже важливий у малюванні писанок? Тому що на темні кольори світлі вже просто не ляжуть. Це також правило працює у багатьох фарбах, наприклад, це може бути та ж сама акварель, так? Коли ми спочатку використовуємо всі світлі кольори, а потім потихеньку вже набираємо колір, набираємо відтінок. Тому будьте уважні, якщо ви будете використовувати прям ці фарби, які використовую я, то можна просто рухатися за моєю схемою, тобто жовтий, оранжевий, червоний, зелений, синій, фіолетовий. Або ж якщо ви будете фарбувати своїми барвниками, просто тримайте це в голові, що спочатку світлі кольори, а потім вже у нас ідуть темніші. І що я можу сказати? Оранжевий колір насправді мені здався не дуже насиченим, тому це мінус цим фарбам. Але ось червоний ліг гарненько, він мені подобається і досить таки насичений. Зараз буду тестувати зелений колір. А ось зеленому я можу поставити однозначний мінус. Виглядає він досить яскраво, але на яйце взагалі не береться. Звичайно, якщо я буду класти у зелене чисте біле яйце, тобто без попередньої фарби, звичайно, він візьметься таким гарним яскравим зеленим кольором. Але якщо пробувати експериментувати так, як це роблю я, то, на жаль, зелене ось прям зовсім погано працює. Ви бачите самі, що жодного зеленого відтінку на яйце не потрапило. Ну добре, трошечки взявся зеленавий відтінок, але дуже слабенько. Зараз буду пробувати опускати яйце одразу у синій колір.
Ну, а синьому я прям можу поставити великий плюс, бо ви бачите, як він гарненько прям з першої краплі береться на яйце. Мені це дуже подобається. До речі, якщо я буду тримати не дуже довго, воно в мене буде не синім, а якраз таким трошки зеленкуватим, і мені це якраз дуже пасує, тому я його швиденько виймаю. Ну, на даному етапі мені насправді дуже подобається. Я буду викладати зараз форму листочків та стебельця. Буду викладати лише до ромашки, бо з іншої сторони, на жаль, відклеївся в мене парафін і тюльпанчик в мене просто зник. Бачите, в мене тут нічого немає, я просто лишу такі наче крапочки. Повторюю маніпуляції разом з оцетом і опускаю у останній колір, це фіолетовий, так? І залишаю тут яйце на подовше, тому що мені дуже подобається цей відтіночок і хочу, щоб останній колір був таким досить насиченим. Ну що, мені відтінок дуже подобається. Тепер я використовую таку саму схему, як і в попередньому методі. Я використовую свічку для того, аби зняти залишки парафінчику. І, як ви бачите, в мене вийшов такий трохи змазаний малюнок, так? Але, наприклад, ось ці крапочки вийшли дуже гарненько. І якщо ви будете використовувати, наприклад, лише просту схему, наприклад, два кольори, жовтий у комбінації з синім або жовтий у комбінації з фіолетовим, ці фарби справді будуть працювати добре. Але, як ви бачите, є і мінуси. Зелений взагалі не взявся. І останній спосіб. Я, до речі, на початку відео сказала, що для цього способу мені потрібні лише маркери та серветки. Насправді, я поки дійшла до цього методу, вирішила, що, напевно, все-таки взяти з собою ще оцет. Тому приготуйте, будь ласка, оцет для цього способу і починаємо. Я ще не до кінця знаю і вірю, що він спрацює, але давайте спробуємо. Спочатку я наношу всі маркери, фломастери, які в мене взагалі є вдома. Так, бачите, в мене їх небагато, бо я маркерами взагалі майже не працюю. Але я впевнена, що у вас вдома можуть бути будь-які різні маркери. Навіть якщо у вас один чорний, це теж можна прикольно якось оформити. Я малюю тут супер просту якусь картинку, ви можете навіть квіточки спробувати намалювати і подивитися, як це спрацює. Я насправді не хочу робити нічого конкретного, навпаки, стараюся зробити таку дуже просто кольорову серветку. Далі я обгортаю яйце цією серветкою та опускаю на хвилин 15 у оцетову рідину. Через 15 хвилин я його дістаю і лишаю трошки просохнути.
Ну, я так зрозуміла, що я дуже нетерпляча, бо я вже не дочекалась, доки воно висохне, і вирішила прямо зараз зняти серветки і подивитися, що вийшло. А вийшло наступне, як ви бачите, мій візерунок, мої палички, які я малювала, гарненько перебилися на яйце. Звичайно, не такі яскраві кольори, як я могла собі попередньо придумати, але, в принципі, теж досить симпатично. Якщо ви бажаєте зробити такі нюдові яйця на Пасху, я думаю, це прекрасний спосіб і, до речі, досить веселий, його також можна робити з дітьми. Ну, якщо чесно, кожен спосіб по-своєму дуже прикольний, мені всі сподобалися. Звичайно, деякі із фарбників мене підвели, але нічого страшного.
Друзі, дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Сподіваюся, вам сподобався огляд трьох різних способів розфарбування яєць до Великодня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який спосіб вам сподобався найбільше і які у вас вийшли результати. Не забувайте поставити сердечко на це відео, та я вже чекаю вас у наступних. До зустрічі!